Вітаю! В Україні формують культуру вшанування та пам'яті. На Шепетівщині нетверезий водій намагався дати хабар поліцейському. За сексуальне домагання в суді відповідатиме житель Кам'янеччини. Маю про що розповісти впродовж наступних 5 хвилин. Головну вулицю країни Хрещатик перекриватимуть щодня о 9 годині на час загальнонаціональної хвилини мовчання. Про це повідомив очільник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Він зауважив, що це почнуть робити до кінця тижня. Він теж каже, що вже готує відповідне розпорядження. І відповідні вказівки отримають як патрульна поліція, так і Центр організації дорожнього руху, департамент транспорту та підрозділи, які відповідають за комунікації в громаді. Хрещатик – серце столиці, а столиця – серце і приклад для всієї України. Чекаю не розуміння, а поваги до тих, хто віддав життя за наше життя, написав очільник Київської міської військової адміністрації. У місті Хмельницькому вже тривалий час відбуваються акції нагадування про хвилину мовчання, які організовують різні громадські організації. Зокрема, на цьому тижні вони відбуватимуться 24 числа у середу з 8:50 до 9:10 на вулиці Проскурівська, 4/3 біля ТЦ «Дитячий світ». Також 26 вересня у п'ятницю з 8:50 до 9:05 на перехресті вулиць Кам'янецької та Героїв Маріуполя біля філармонії. Також із понеділка по п'ятницю з 8:50 до 9:05 на перехресті вулиць Прибузької та Бандери. Долучайтеся щодня о 9:00 ми єднаємося у тиші, аби подякувати тим, хто віддав життя за Україну. Вічна слава та шана полеглим воїнам. Сьогодні Хмельницька громада провела в останню земну дорогу захисника Ігоря Кравця. Воїн добровільно долучився до оборони країни ще у 2014 році, воював у 8-му полку ССО, а потім у 35-й окремій бригаді морської піхоти. Останній бій оборонець прийняв на Донеччині 25 жовтня 2024 року. Відтоді вважався зниклим безвісти. Йому назавжди 46. У нього залишилися дружина і син. Про це повідомляють журналісти ТРК «Місто». Вічний спочинок захисник знайшов на Алеї Слави у Раковому. Світла пам'ять та шана воїну, співчуття рідним. За сексуальне домагання в суді відповідатиме житель Кам'янеччини. У Хмельницькій обласній прокуратурі поінформували про деталі справи. У квітні цього року, керуючи автомобілем, 30-річний чоловік підібрав дівчину, яка їхала із роботи додому. Під час поїздки обвинувачений вчинив насильницькі дії сексуального характеру відносно потерпілої без її добровільної згоди. За це йому загрожує до 5 років позбавлення волі.
На Шепетівщині нетверезий водій намагався дати хабар поліцейським днями у селищі Понінка. Поліцейський офіцер громади помітив водія, який рухався із порушеннями правил дорожнього руху. Під час спілкування із керманичем стало зрозуміло, що він нетверезий. Правоохоронець запропонував водієві пройти перевірку за допомогою приладу «Драгер», однак той відмовився. Намагаючись уникнути відповідальності, чоловік запропонував поліцейському гроші. Попри попередження про кримінальну відповідальність, водій поклав гроші в салон поліцейської автівки. Слідчо-оперативна група задокументувала протиправні дії водія. Розслідування триває. Хмельниччина відзначає 88-му річницю з дня заснування. З цієї нагоди в обласній військовій адміністрації відбувся урочистий захід, на якому відзначили тих, хто розвиває область, представників різних сфер і бізнесу, діячів культури, спорту та талановитих дітей. Начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін привітав лауреатів, подякував їм за відданість справі та внесок у перемогу. Він вручив державні нагороди та почесні грамоти тим, хто своєю працею надихає громаду і підтримує Україну. У Хмельницькому обласному центрі із гідрометеорології поділилися прогнозом погоди на день завтрашній. Очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер буде південного напрямку від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі коливатиметься від 10 до 15 градусів. Вдень прогріється максимум до 27 градусів тепла. У Хмельницькому нічна температура становитиме від 12 до 14 градусів, а денна – максимум 25 градусів із позначкою плюс. Дякуємо, що проводите цей інформаційний день у товаристві Першого Подільського. Попереду на вас чекає підсумковий випуск новин. Мирного вечора та ночі та втішних новин зранку. Побачимось!